Сьогодні невеликі покупочки, але теж майже на пів тисячі <laughs> зробив Артем. Ну, як завжди, пакет, що його показувати, колу. Кола зеро, без цукру, два літра, тридцять вісім гривень шістдесят копійок. Мультизлакові трубочки. Я трішки пошелещу. Оце ми на них присіли. Що я, що Артем, не знаю, чи Віка. Дві упаковки, двісті п'ятдесят грам, по п'ятдесят три гривни двадцять копійок. Чай зелений, ось такий. Асорті двадцять п'ять упаковочок по два грами, по п'ятдесят сім гривень сімдесят копійок за пачку і знижка дві гривни вісімдесят вісім копійок. Заплатив він п'ятдесят чотири гривни вісімдесят дві копійки. Так, печиво, печиво двісті сорок грам Марія. Так, теж з фруктозою. Ось таке. Ось. Е, тридцять сім гривень сімдесят копійок. Подорожчало. Ну, все потрошку дорожчає. А ось вершки ще дорожчі. Оце такі яготинські десятивідсоткові і е, півлітри там коштують шістдесят три гривни тридцять копійок. Сосиски. Сосиски з яловичини Добров вірної якості триста тридцять грам, варені в вакуумній упаковці шістдесят дві гривни шістдесят копійок і знижка три тридцять. Заплатив п'ятдесят дев'ять гривень сорок сім копійок. І ще десерт сирковий, це в нас Віка любить, отакий дольче. Коштує сорок одну гривну дев'яносто копійок. Оце таке. Вийшла на вулицю. Не знаю, де Фенді бігає. Випустила її, бо я ж там зачищаю, дивіться, яка я вся. Я думаю, що я сьогодні... Ой, зніму трішки хоч одну. Ай, то так можна. Я думаю, що я сьогодні закінчу зачищати і погрунтую. О, ти ось обігаєш. Де ти бігаєш?
Нелегка це робота. Я вчора дошпаклювала, воно висохло. І шпаклювала вверху, ставала на стільчик, то ночі ноги судороги схватили. Боже, я не знала, що робити. Я й меновазином, я як ото рекомендували, і, і милом господарчим, нічого не помагає, Господі. Пів пляшечки оцієї меновазину витратила, потім стала розтирати, розтирати, ну, як масаж, розігрів ніг, тоді вже перестали. Ну, а сьогодні ж знову лажу. Ну, це така робота. Ой, а треба закінчити. То я вже сьогодні зараз закінчу затирати оце. О, ця водичку п'є. Ну, почистить. Як зашкурить, чи як говорять правильно, не знаю. Артем мені привіз сітку, то що зачищать. Ну, і я це зачищаю. Сьогодні я не няня. Я сьогодні строїтель, да? Будівник чи ремонтник. Та хочу швиденько, зараз хвилин п'ять-десять перепочину і знову піду. Хочу вже без, швиденько закінчити, позмітати, помить і сама в душ піти. Тепло у нас, бачите? Я спочатку оділа кофточку, а потім там зовсім жарко. То зашпаклювала так вчора, що в мене на провітрювання вікно не відкривалось. Так я сьогодні переробляла, бо було відкрите. Ну, я шпаклювала. І дуже багато видно там, бо там було, ну, виямка така була. Чи білі обої там були на поклеєні, і, мабуть, зачепили, що вся шпакльовка відійшла. Ой, смачна кава. <laughs> Особливо, коли вже заморився. Лагідна осінь. Це у нас сьогодні яке? двадцять друге. двадцять друге. Ну, нічого, працюю потихеньку.
Бо найнять це буде, мабуть, дорого. Та й нема вже таких вільних коштів. Що ти хочеш? Що ти мене царапаєш? Ну, що ти хочеш? Ти їсти хочеш? А, зараз винесу тобі на вулицю. Віка тебе не годувала? Ну, ось тут я начудила, що у мене оце вікно отак зовсім не відкривалось. Ну і зараз іще трішки підтряхне, я підправлю. Ну, воно, бачите, треба знати, щоб отак відкривалось. Ну, я ж і не спец. Ну, будемо дивитися, як воно тут. Ой, а ця крутиться під ногами. Ну, ось, начухрала багатенько тут. Пішли, я тебе погодую. Де твоя їжа? Де? Де? Де їжа? Де Фендіна їжа? Де? Де Фендіна їжа? Хоче ФЕНДІ їсти? А де Фендіна їжа? Де? Де? Ну скажи. Де, де, де твоя їжа? Де? Де їжа? Ну, попроси. О, отак. Пішли на вулицю, пішли. Бо тут грязько, я буду закінчувати. Пішли на вулицю. Пішли, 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 пішли. Давай, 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 давай. На. Все, кушай. Кушай, нема мені коли. Нема мені коли, все, все. Я там закінчую роботу свою і думаю, зараз відпочину, прийму душ і буду відпочивати. Ну, ввечері, може, трішки ще полить можна, а можна й не треба сьогодні. Ну, я ж там закінчую свою роботу. Чую, фіртка відкривається, йде Наталія. Ну, а я в вікно її бачу. Каже, заходи. Ой, каже, як тебе тут душно. Ну, кажу, я ж ґрунтувала, воно ж волога і душно. Вікно відкрите, кажу. Вона каже, а чого ти трубку не береш? А чого ти не відповідаєш на моє повідомлення? Кажу, Наташ, в мене телефон розрядився, я його поставила на зарядку, а сама собі працюю. Ну, ми ж домовились, я через годинку десь, я кажу, годину тому зглянула, нічого не було, ніякого повідомлення. Я вже тобі телефоную. Ну, в общем, на п'ять годин приходь е, поменем, пом'янем е, Петю. Мої вже пороз'їжджалися, а вареники лишилися, а він же снився, що вареників хоче.
То е, давайте зберемося. Я зараз зателефоную Лілі і Люсі. Ну, Ліля була вдома, сказала, прийду, а Люся сказала, якби на день раніше, а так ми зайняті, до нас прийдуть гості. Ну і це я йду. Взяла трошки панахідки, що було, бо мені теж снилась дочечка і мама снилась цю ніч. Тоже згадала, та я їх часто згадую. Ну і я пішла. Оце в мене тепер такий буде відпочинок. Гарбуз, красавчик. Чого ти не приходиш? Там є молочко. Іди, я там налила молочка. Іди. Красивий, да? Ти красивий? Гарний? Молодець. Іди молочко попий. У-у-у.
Хату щас комарі погризуть.
Да? <laughs> Ти думаєш, що вже будуть гризти? Наташ, так я там калітку не закривала.
Ну, нехай вона зайде ж може.
Да?
На.
Ну, мені ж мамка снилась і доця.
Та ясно.
Я знаю, на що ти їх принесла, кричить. Я теж, я...
Я закрила, то що мені вже аж холодно.
Ага, я там ето, я Віки писала в списку, дивлюся, купили теж.
Як знала, що приснуть, присне.
Ти з... Да, ну я просто думала, та отак же ж буває. Ось оте.
А, ромашка, диви, які маленькі вже.
Ага, такі стали, бачиш?
Ага, тут були такі здорові.
Ага. А виходить, мамка то їй було все рівно, а доця дуже ромашечку любила.
Мене Славічок все врем'я возив.
Ну, пак, пакет прибери.
О, і дивися, і це, всі люблять цю ромашку. І вже відколи,
Страшне. І ми з Сашою оце з по каві. Мам, ну що, ромашечку? Кажу, Рома. Тільки вони були довгенькі, а зараз оце такі.
ну, ну, ті були обикновенні конфетики, а це маленькі.
Да, да, а зараз, ну і на смак же ж не знаю, не пробувала.
Так, щас буду готувати, я вже лежу.
Так рано перебралася сюди.
Ото в п'ятницю було холодно, ноги померзли.
Ага. А.
Та я їй сама казала.
Думаю, та ну його, я піду в хату.
А й...
І ще баб'є літо буде, а вона вже тут.
Нехай.
Ліля, а я знаєш, а я знаєш, що сказала їй? Давай отам на вулиці. Вона каже, та й так комарі нас покусали, ще будуть кусати.
Ні, ну, звісно, така красота вона.
Ага, нема там, там комарі дуже.
Ну все, давай свої вареники.
Щас, дядько, щас. Ви нікуди не спішите.
І... Ні, ні, ну ми ж уже ж...
А що на вулиці холодно?
У ван, отам ванна далі йди.
Ага.
Побачиш двері.
А я ж думала ж на вулиці, а Наташа.
Ні, уже дома. Твої молоденькі. Воно фото дивлюсь, Наташа. Діточок.
А,
Ага. Так вони так і не завезли?
Та тоді Міша взяв, там у його була вірьовочка якась там.
Ага.
Та він узяв та.
Наташа, ти вже посушила всі коври? Ті, що намучені були.
Да.
Да? Де туди сіли?
Ото, ото ж отой ковьор, отой, що під ванною. Ото.
Ага,
Угу.
Ото ж,
красненький.
Ой, господи.
ото ж, я виходжу з бані, а він отак.
Весь мокрий був. Ну, а, а він пливе, да?
А він пливе. Боже. На другий день Толя приїхав та зробив.
Та слава Богу.
Ага. Все, ну оце наша компанія тільки втрьох. Люсі не буде і Толіка не буде.
Зайняті. Вони, сказ...
Заняті?
Вони сказали, е, до їх у пів п'ятого гості прийдуть.
У них гості. Каже, якби ти вчора сказала, а що вона знала, що вареники остануться?
А, а що?
А, я ж думаю,
Ні, а що, ні, а що вона знала, що їй присниться сьогодні ж їй присниться?
ні,
Чи
Ні, їй
ні.
вчора?
раніше.
Вчора, да?
Ну, раніше приснилось.
Раніше воно приснилося, тільки вже ми так оце ж, е, ну, в середу Петі,
Ну, їй, йому двадцять
Года.
да,
Угу, угу.
шостого, да.
двадцять шостого, хай лежить.
Угу.
Так, дівчата, воно ще тепле, чи будемо цей, е, у, в оцей ложить, у
Тепле.
Ну що?
мікроволновку.
Та на що?
Не, не треба, Наташа.
Не треба?
Якщо вони теплі, не треба.
Щас.
Так що тобі, допомагати чи ти сама?
Та ні, тут не воно все готове.
А?
Так давай тарілочки чи що?
Можеш, можеш ось з холодильника брати.
Давай, хозяйка.
Ось.
Наташа каже, хороший кавунчик, аж лопається.
Ага. Олічка, хороший купили ви кавунчик.
А, Олечка.
Так це вони, мабуть, там біля себе купили.
Ну, навірно ж.
Та, навірно.
А там хороші, кажуть, кавуни.
Ага.
Такі червоні і такі солодкі.
Ой, це, да, і такі. О.
І такий, ну, не, не пустий, ну, такий.
О, ще, ще можна їсти, да?
Да, хороший, Оля, вгодили.
Олечка, дякуєм.
Да, чуєш, а Вітя привіз, те таке вже лежить. Я кажу, так воно ж уже, ну, спо, воно ніяке, понімаєш.
Ага.
А, та
Квашня вже.
Ну да.
Вони тільки переорять ото його все.
ні, то ж.
Я кажу, та ну куди я дівчатам висуну.
Так, і наш стіл, і наш стіл з варениками.
Так, за царство небесне.
Ага, Наташ, які з капустою і з картошкою?
Да.
Да.
Ну, оце, ага, хто який любить.
Оці з капустою, ці з картошкою.
Ну, і оце до столу, і кавун, і Наташа сказала, дістане вино.
Да, щас.
Ну, Петю пом'януть треба.
Та він у мене нас любив випити.
О, бачиш, то і нам треба пом'янути.
Ага.
Угу.
Ну, так що ми будемо. Ой, я б оце така вже лягла.
Та да. А ти що, напрацю...
Так хто ж мені дав?
ти напрацю... Ти хоч оце кажеш лягла. Мені аж цікаво.
Чи лягла б, да?
Наташа, ти лягла б чи ні? В дев'ять часов, а вона ще щось робить на городі або там вдома.
Так це вже вона робила, зараз вона вже не робить, їй ніколи.
Так а пополивати же все рівно. Вона то пополивать, то те, то те.
Я оце стільки не поливала, а це треба вже поливати.
Я вчора поливала Наташу вже.
А я завтра тоді.
Воно таке сухе, мабуть.
Так, дівки, нате.
Давай.
Ох ти, які в нас стаканчики.
Так, це тут нам.
Ага. А ти там будеш?
Ні, я не.
А де ти присядеш?
Я зараз присяду, дівки.
Так підожди.
Вона мене переселила.
Є біле, є красне.
Я хочу красне.
Угу.
Давайте красне.
Ні, мені біленького тоді, Наташ. Хай вона п'є, а мені біленького.
Ага, постав мені. Угу.
Це тобі? Угу.
Угу.
А Наташа трошки нале. А тобі теж?
А вона вибере.
А.
Та я виберу.
А вона красно біле красне.
Ага, це тобі. Угу. Це
Напекла сирени.
Ага. Як Сашуня себе почуває там?
Та так нічого.
Ну, слава Богу.
слава Богу.
<laughs> Що це, Наташа, ти собі теж захотіла такого?
Мірку, да. Щось вона подумала, вона компотика хотіла налити.
Ні.
Видно ж, оце ж той.
Да.
Ні, вона красного хотіла вина, да?
Заговорила.
Ні,
Вона компотика хотіла.
Ні?
я хотіла трошки з вами випити, так ти ж бачиш, скільки на.
Отож, скільки налила.
Це обще.
Ну, царство небесне Петі.
Царство небесне, да.
Давайте, дівочки.
Три роки, Боже. У мене
Три роки.
Мене ще ось цю.
четвертий вже синочка нема.
Угу.
Це в один, в один рік же ж.
Ну да, ну та й підеш уже ж.
Да.
Ну, давай, розказуй, що ти тільки що нам хотіла розповісти.
Як брат приїде.
То ми ж за Петю ж розказуємо. Я знаю, в нас отут покойна Олічка, сусідка в нас жила. І вона та...
Вона теж у двадцять першому році померла.
Ну да, да, навірно.
Угу. Да. Якраз ми Саші чи дев'ять, чи сорок днів по...
Сорок
Вона, вона
Да, і ти не
дев'ять, сорок днів, сорок
зразу, да,
прийшла.
днів.
да, після Саші.
Угу, угу.
Ви цей.
Ми поминали, а ти була на похороні.
Да. І цей. І вона завжди на дворі, вона така трудівничка. О, і завжди. А він оце ж приїжджає було, із машини вилазить, і оце ж він любив, щоб я встрічала. А то другий раз не встрічаємо. Славік другий раз ворота відкриє, бо в нас приїжджає ж брат мій. А то приїхали, що ми зайняті. Видно, на вгороді були ні Славік, ні я не приїхав. А він кричить: сеструха, давай відкривай ворота, брат приїхав. <laughs> А я йду та й кажу, всі раді, ще я трошки. Ти стіл уже наготовила, я їсти хочу, я воно з базаря, я воно те робив, те, стільки роботи в його. Кажу, щас будемо готувати. А воно вже наготовлене тільки.
Ну, воно вже стояло, да.
І він. І вона, а вона ж до тих пор, це таке, оце було те.
Сміється.
А вона частенько приходила до нас по яйця.
Оля, ага.
Ага. А вона, ну що там, сеструха приїде? Приїде, кажу, завтра приїде.
Да, і так раптово помер. Так раптово.
Да.
Це ж надо.
Приїхати з базарю, пообідать.
Угу. Поїхати додому, да?
Ну, приїхав з
Бо це
А, з базару.
базаря.
дома, вони пообідали.
Е, Пообі... Приїхали вони з базаря, пообідав. Він, е, Ніна пішла е, курям води лить, там їсти дать. А він прийшов писати трахваретку, продаю сіно люцерку.
Угу.
Ну, ми, ми сіяли люцерку, тоді ві- нам ми кролі вибили, а город же з люцеркою остався.
Люцерку.
І каже, бери, куди хочу, продавай чи віддавай людям, може тобі молоко даватимуть у селі.
Ну да, ну да. Ну да.
І він продавав. О, він, ну, да.
Ну, мінявся, щось м, те отдав, а те при-
І прийшов і пише, продається, с- в общем, продається написав, а сіно не написав.
Лю-
І вмер.
Ну, раптово, і це, ти ро- ти розумієш, е, смерть хороша, як що не болів там, ну, не лежав, не да,
Раптова смерть, зупинка серця. Ну, що нікому не завадив.
Ні, і ще ж так.
нікому не. Але, може, рано ще б пожив би. Да.
Звісно, і ще понімаєш, як я.
Я за це кажу.
Отож, а він на свадьбу з внуки е, жениться.
Збирав, збирався.
І він все отож собирав, е, курточку собі купить, нові, нову
Гроші.
А,
Ага.
курточку купив. Купив, тоді взяв одні ательє, е, оцей, капюшон сказав, уберіть. Капюшон убрали, з того капюшона зробили йому такий воротничок, і тут же ж туфлі нові купив.
Воротничок. О,
Оце ж усе він збирався.
готувався.
готувався.
А, і, а тоді ж він їде на базар, а я кажу, возьми угорку. Люди хорошо беруть угорку, на компот усе.
Да.
Вони з Ніною ще два відра угорки нарвали. І от він приїжджає з базарю і каже, та ніхто на ту угорку й не дивився, я тільки то як дурачок лазив її рвав.
Ага.
А, ніхто, каже, все беруть, а угорки не беруть.
Ой, о.
Він ще взяв, е, чи це попереднє, що він же ж запарив його ж на водку.
Угу. Угу.
Сливова була б самогонка.
Сливова.
Ну, я ж, чи він уже той, бо він би вже ж не вспів його запарить же ж.
Перед цим, ну да. Ну да.
І каже, я так наївся, я так наївся. Ну, це ж розказує. Потім він Славікові, я завжди кажу, пока, до свидання, я там ще що. А то Славік узяв трубку, я навіть до свидання не сказала.
Угу.
Діти були на Дніпрові.
Угу. Угу.
Це було часа чотири, десь пів п'ятого.
Угу.
Приїжджає Саша і каже, Поїдемо в Чаплинку.
Угу.
Чого, кажу, ми вечором.
Угу. Боявся тобі казати.
О. Удівайся, поїдемо. Ну, тоді ж він сказав, ма. Отож, бігом мені ото таблетки. Ні, Наташа, ма, пийте таблетки.
Ага, ага.
Пий. Дяді Петі нема. Як дяді Петі нема? Я тільки що балакала. Ну, нема вже.
Ну да, і ви поїхали, ти в дорозі мені на... зателефонувала, кажеш, я їду, Петі нема вже.
Угу. Угу. То ми приїхали, то ждали ж міліцію.
Угу.
Поки міліція приїхала, ж його забрала ж на вскриття. Тоді аж на другий день
Позгадували хорошу людину, царство
привезли.
Позгадували. Царство небесне, да.
небесне.
Трудівниця. І Ніна трудівничка, і він такі були. Обоє.
Як вона устраювала.
Ой, дівчата роздивляються малюків.
Ага.
Угу.
От, е,
Плаття ж яке то таке шикарне ж в неї.
а на дворі вже темно, до речі. Не пора нам додому збиратися.
Хороше, хороше.
Лілічка, ти допиваєш каву?
Да, зараз підемо всім.
І йдемо додому. Дякуємо тобі за гостинність, що покликала нас. І ми збираємося йти додому.
Да, ми вже збираємося.